Усе російське державне майно у Франції спіткала така сама халепа, як і напередодні у Бельгії. Його заарештували за небажання Москви відшкодувати збитки акціонерам компанії ЮКОС через її доведення до банкрутства і незаконну націоналізацію. А це понад 50 мільярдів доларів за рішенням гайського суду. Чи наслідує такий приклад тиску на Росію інші країни світу? І як на це реагує Москва? Катерина Федорченко розповість. Під арешт, телеканал Раша Тудей, ВТБ банк, агенції і Тарта старія новості і решту російських установ, окрім дипломатичних, нині не розпоряджаються власними коштами принаймні у двох європейських країнах. Париж слідом за Брюсселем просить ці компанії негайно проінформувати про російську частку в спільних активах. У такий спосіб європейці виконують рішення гайського суду. Той визнав, що Росія довела компанію ЮКОС до банкрутства і зобов'язав Москву повернути акціонерам більше 50 мільярдів доларів. У Кремлі платити відмовились. Ми вважаємо досить суперечливими рішення Європейського суду із прав людини і гаазького арбітражу. Юристи міжнародного рівня зараз працюють для того, щоб наші рішення захистити. Ми прогнозували цю ситуацію. Тож акціонери Юкусу звернулися до судів, щоби ті заарештували російське майно. Окрім Бельгії та Франції, зробити це можуть у Британії та Сполучених Штатах. Несподівано про замороження російських активів заявила й Австрія, хоча до неї представники Юкусу навіть не зверталися у Кремлі. Спочатку ще раз заявили, платити не будуть. А коли зрозуміли, що цього ніхто вже й не чекає, образились, викликали бельгійського посла і перейшли до погроз. В противном случае, российская сторона будет вынуждена рассматривать вопрос о принятии адекватных ответных мер в отношении находящегося в Российской Федерации имущества Королевства Бельгия, в том числе имущества посольства Бельгии в Москве, а также его юридических лиц. И еще одну неприємну для Кремля звістку озвучила канцлер Німеччини. Ангела Меркель проанонсувала подолжение санкций против России еще на пивроку. під час зібрання Рады ЕС, які будет у Брюсселе уже наступного тижня. на раді Європи в березні ми домовилися подовжити санкції проти Росії і тісно пов'язати виконання мінської угоди з тривалістю санкцій. Росія повинна нарешті показати волю до виконання домовленостей. Російська влада знаходить вихід. Країні потрібні дострокові вибори про їх необхідність народові повідомляє колишній міністр фінансів. Мені здається, нам потрібно, чому б якщо ми, Вибори думи не приближаємо нам приблизить вибори президента. Б'івіть нову програму реформи. Олексій Кудрі навіть не сумнівається, хто ці вибори виграє. виграє, але певен голосувати за Путіна ще раз необхідно. Очільник Кремля має отримати мандат довіри на проведення реформ. Що заважає Путіну проводити реформи зараз? За три роки до кінця терміну Кудрін не уточнює. Катерина Федорченко, Яна Лісарчук, Євгенія Руденко, ТСН 1+,1.